Кузьменко Галина Васильівна, хочу зробити слідуючу заяву. У нас сьогодні повинна була проходити сесія по прийняттю налогів, по коректуванню для того, щоб зменшити налоговий тиск на громаду. І ми сьогодні повинні були прийняти документи по оформленню землі, хто які заяви подавав. На даний момент ми не змогли зібрати повний кворум. Тому я звертаюся до вас, шановна громада, і звертаюся до тих депутатів, які не змогли приїхати, що сьогодні у 8 годин вечора буде відбуватися засідання сесії. На ньому будуть присутні спеціалісти міської ради, які приготували на сьогодні всі документи по прийняттю рішень, секретар міської ради Болдирєв Руслан Анатолійович, я міський голова. І я хочу вам представити тих депутатів, які з'явилися на засідання сесії, яке було оголошення. Це Ганжа Тетяна Константиновна, Алла Константиновна, я вибачаюсь, Булах Михайло Михайлович, помахайте ручкою, Ганжа Сергій Анатолійович, Євграфов Дмитро Анатолійович, Журба Сергій Юрійович, Зибарєв Володимир Юрійович, Коваль Олег Володимирович, Муха Константин Олексійович, Руденко Сергій Костянтинович, Сутула Сергій Іванович прибув. Обіцяють прибути Старишко Віктор Сергійович, обіцяють прибути Чорний Дмитро Геннадійович, обіцяв прибути Теслюк Ігор Миколайович, Позняков Сергій Володимирович. По поважній причині відсутні Брензе Ігор Васильович, виїхав із території України по своїм справам. Дубина Євген Миколайович знаходиться на відпочинку. Далі Луценко Олександр Олександрович, той, який знаходиться в зоні АТО. Маласай Віталій Миколайович, який проходить на даний момент нараду.
Який ніколи не приходить.
Можете коментувати. Манко Яна Олександрівна знаходиться в командировці від імені молодих депутатів в Польщі. Всі останні депутати, я думаю, на 8 годин вечора підтягнуться. Прошу громаду прийти сюди на 8 годин вечора, хто зможе, для того, щоб констатувати той момент, що сесія відбулася і депутати з'явилися. Дякую всім депутатам, перепрошую тих депутатів, які з'явилися, і ми відбираємо у них час, але так складаються події, і ми повинні з них вийти красиво, по-розумному і з результатом. Дякую за увагу. У 20:00 чекаю всіх.